У цьому ж випуску інформаційної програми тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вийшов в ефір дайджест спортивних подій. До Дня міста, що декілька років наприкінці вересня відзначали у Комсомольську, нині Горішні Плавні, відбулося чимало спортивних змагань. Сюрпризом став матч із ветеранами команди «Динамо Київ». Згадаємо, як це було.
Вітаю вас! Більша частина спортивного блоку новин Комсомольська буде про змагання, присвячених Дню міста. За доброю традицією, спортсмени та фізкультурники Комсомольська День міста відзначали стартами у багатьох видах спорту. Змагались гирьовики, тенісисти, веслувальники, легкоатлети, волейболісти та багато інших любителів спорту. Всіх не перелічити. І все ж головною подією, вінцем спортивної програми став футбольний матч ветеранів. Як магнітом тягнули на стадіон два магічні слова – «Динамо Київ». Гості з повагою поставились до місцевих ветеранів і привезли до Комсомольська зірковий склад. На зеленому полі глядачі знову побачили кумирів недалекого минулого, заслужених майстрів спорту Євгена Рудакова, Стефана Решка, Віталія Колотова, Андрія Бібу та інших уславлених футболістів. Неумолимі роки добавили чимало сивини, ноги не такі прудкі, але ветерани стрункі і підтягнуті, як і в минулі часи. У центрі, як і раніше, королював Андрій Біба, ну хто скаже, що йому вже шістдесят років. Стрімкий нападаючий Віталій Хмельницький тепер непрохідний захисник. Та найважче довелося голкіперу киян. Двічі після невідпорних ударів Анатолія Думанського у ворота Євгена Рудакова влітав м'яч. Злі язики стверджують, що і в молодості Думанському не вдавалися такі гарматні постріли. Динамівцям довелося рятувати репутацію чемпіонів, адже кияни і колись, і тепер не люблять поступатися. Зрештою, гостям вдалося відігратись. Віктор Колотов реалізував пенальті, а Володимир Мукомелов забив гол з гри. Зовсім не мирна нічия – два два. Матч таки не вияснив, хто ж зараз сильніший – Гірник чи Динамо. І тому вирішено провести ще один поєдинок, який відбудеться в наступному році на День металурга. Футбольний матч між ветеранами Комсомольського Гірника та Київського «Динамо» був головною подією у спортивній програмі святкування Дня міста. Проте наші фізкультурники та спортсмени змагались і в інших видах спорту. Зокрема, на водні доріжки Барбари вийшли веслувальники на байдарці та каное. Для провідних гребців яхт-клубу Полтавського гірничо-збагачувального комбінату цей сезон був аж занадто перенасичений відповідальними стартами, в тому числі і на чемпіонаті світу, тому тренери дали їм перепочинок. Вік веслярів не перевищував чотирнадцяти років. Всього суперничали сімдесят два спортсмени, серед них і гості з Кременчука. Переможцями у своїх вікових групах стали п'ятеро комсомольчан. Кращим тренером визнано Вероніку Моргун. Свіжий невтихаючий вітер, несміливі сонячні промені крізь хмари – такі погодні умови чекали на учасників вітрильницької регати. Цей юний яхтсмен трохи не розрахував, і йому довелося у холодному Дніпрі доганяти свій човен. Та в цілому міні-вітрильники і молоді яхтсмени витримали нелегкий іспит.
У легкоатлетичному забігу стартувало близько двохсот спортсменів. Найшвидше подолала дистанцію Тетяна Коробко, четверта школа, та Євген Москалик, гімназія. Цього святкового дня відбулися також змагання з велоспорту, волейболу, гирьового спорту, гандболу, тенісу. Комсомольськ ще раз підтвердив, що він спортивне місто.